Тепер будемо тестувати на горючість полікарбонат стільниковий класу преміум. Значить, дивимось. Ну, цей горить трошки повільніше. Все одно прогорів. Так що і капає, бачите. Прогорів. І якщо дивитися, капельки капають з нього. І чорний дим. Це вже преміум клас стільниковий чотири міліметри. Так що трошки повільніше він розгорівся, ніж стандарт, але все одно дира така сама і капає так само. Е, моноліт, моноліт краще себе веде. Він, бачите, скипів, но не прогорів і не підтримував горіння.